Блін, друзі, ну такий контент тільки може бути у мене. Зачепив чайку. Ви уявіть собі, закидав і пролітала чайка, і я її зачепив. Це просто треш. Я не знаю, як її викрутити, щоб не пошкодити її. Але зараз якось буду. Бляха-муха. Я ж кажу, таке тільки в мене може бути. Блін, ще полетить з моєю блешнею. Бляха, ну. Це тільки в дяді Саші без понтів. Ну як так можна закидати, летіла чайка і щоб оце таке трапилось. Капець. Пуля. Друзі, ну це просто треш-контент. Ну блін, ну люди якихось щук ловлять, я не знаю. Тут чайку. Ну як можна спіймати чайку? Воно ще друзі її прилетіли. Це просто, блін. Ну, не нервничай. Зараз ми її отцепимо. Та не дергайся, бо больно ж буде тобі. От же. Ё-моё. Крячка, ти що? Та сейчас полетиш. Нельзя ж, пуля. Воно вийшла отсюда. Ще песик. О, ні, слава Богу, я її блешню не А ну, вийди отсюда, в воду вже залізла. О, боги. Де які там щуки? А ну. Потрібно ще песа прибрати. А ну, шпуля. Я ж боюсь, вона клюне мене зараз. Зараз я тебе розпутаю, чуть осталось. Так, а ти йди вон. Лізеш же. Охотница. Ну, стой, стой, стой. Тепер вторе крило. Стой, я не буду тебе обижать. Диви, вже рота роззявила. Та тихо, кряж. Так. Ой, боги. Це вже в моєму житті другий раз таке. Один раз я кидав на судака. Вони ж такий дзьоб здоровений, що не хочеться ж пошкодити собі щось. Так. О! Ух! Ну, тихо. Крячка, блін, ще більше ще запутається. Так, стояти. Диви, кусається. Так, тихонько. Це капець. Блін, як би мені її.